Політики близько це близько політики, близько світу. Вітаємо у новому випуску нашої програми, яку можна щотижня дивитися на Ютуб каналі Павела Ковеля, а також на українському телеканалі Еспресо кожної неділі о 15.30 та 22 годині. Головне з наших розмов шукайте на сайті sestry.eu. І мій співрозмовник це голова комітету закордонних справ Сейму Польщі та уповноважений польського уряду з питань відбудови України Павел Коваль Посада справ в ще в проєкті до. Доброго дня. Цю розмову правда для вас, Марія Гурська, сестри у та еспресо для мене віддавна у першу чергу еспресо, тому що ми знаємо один одного цей секрет багато років, протягом яких співпрацювали на цьому телеканалі. це правда. І ці спільні проекти, які ми реалізували, проекти культурної дипломатії, бо я також багато років працюю менеджеркою культурних проєктів польсько-українського порозуміння, дають нам сили виживати у вирі божевілля, яке відбувається навколо у нашому світі у ці дні, і в тій. Інформаційній війні, яку можна перемогти тільки завдяки здоровому глузду, з цього і почнемо нашу розмову. Путін розберися з Україною, Брюсселем і з нашою владою. такий банер. Ми побачили під час протестів фермерів у Сілезії, і нагадаю, що вся польща була заблокована масштабною загальнонаціональною акцією фермерів, де власне і з'явилися такі шокуючі гасла. Рольні куфнатури, których... що ви можете сказати це з цього приводу, це хасва. Цо пан Оти може трагедія. Це трагедія. Саме я б сказав, є такий анекдот про Яна Новака Язеранського видатного польського емігранта, борця за вступ, Польщі до НАТО, приятеля кількох президентів США. Коли хтось приходив до Яна Новака з якоюсь важкою темою, каже, що ходив і промовляв катастрофа, катастрофа, катастрофа. А потім він починав розмовляти, обмірковувати і, врешті, казав, що ж ми знайдемо рішення, і я вважаю, що те, що відбувається зараз. У нас є в якомусь ступені катастрофою, але приблизно такою ж як у Яна новака Новакаєзюранського. Врешті-решт, ми знайдемо рішення. Перший крок спробувати зрозуміти. Я часто пояснюю специфіку польської мови, коли люди в Польщі кажуть, я вас не розумію. А насправді це їхній спосіб сказати Я з вами не згоден. Але це не те саме. Я думаю, що одна справа розуміти, а інша погоджуватися. Тож і зараз моя роль у цих наших з вами розмовах. Я знаю наскільки багато людей в Україні дивляться мене, дивляться нас, переглядають цю програм. Рам, і я хотів би пояснити про що мова. Отже, насправді в Польщі є кілька груп сільськогосподарських виробників, на яких впливають декілька факторів. А по-перше, йдеться про вихід українського зерна на ринок, особливо в першій хвилі, тому що зараз цього зерна менше. А по-друге, впливає загальне падіння цін на зерно, і вони відчули дискомфорт, а потім страх. А потім це розкрутилося у такому ступені, такою хвилею. Вже так би мовити, протестів. А ще потім до них підключилися різні несерйозні люди. Живільні, а можливо, навіть і диверсанти. Але я хотів би навіть, якщо хтось з нами не погоджується, щоб він зрозумів, що в цьому всьому є частка правди. Я маю на увазі, що ці люди дуже бояться за своє майбутнє, за свої господарства, тому йдуть на такі форми протестів. По перше, це протест проти європейської комісії, і Україна є лише аспектом цього протесту, але це реально так і для нас це велика проблема, тому що йдеться про блокування кордону, а це погана репутація для Польщі. Але ніхто не може заборонити цим людям протесту. Увати, і вони протестують генеральна генеральний консул Польщі у Львові Еліза Дзвонкевич засудила дії тих польських фермерів на польсько-українському кордоні, які діяли радикально, підіймали такі гасла, розсипали українське зерно, вона вибачилася перед воюючою україною і зазначила, що не вірить, що це справа рук її справжніх співвітчизників. Власне, що кажуть польські спецслужби конкретно про характер таких гасел на акціях фермерів. No właśnie. Y І також, якщо говорити про природу цих протестів, чи доведена участь російських спецслужб? Спитаю прямо Ці протести масові, тому це цілком можливо. Але точно вам не скажу, тому що я не за спецслужб. Але я завжди застерігаю інших, щоб я знаю, що це може страшно рознервувати людей в Україні. І Я також розумію емоції тих, хто про це дискутує. Я бачу це, бачу справжні емоції. Не секрет, що народний депутат України співголова групи з міжпарламентських зв'язків з Польщею, Микола Княжицький одразу після Мюнхенської конференції. Цій був у Польщі і цілісенький день ми говорили лише про це. Я розумію переживання українців, намагаюся пояснити і трохи знизити рівень емоцій, але це не змінює факту, що проблема є. І я знову до цього повертаюся. Давайте не дамо нас переконати у тому, що все у світі це одна велика спецоперація. Є справжня проблема, що деякі фермерські господарства в Польщі страждають. Ми намагаємося вирішити цю проблему як новий уряд, хоч я і не в уряді. Ми також шукаємо рішення в консультаціях з європейською комісією. Деякі з цих рішень будуть знайдені, але потрібен час На Гогом цього періоду будуть протести своїх земляків аграрії. Хотів би переконати лише в одному. Я вас розумію. Я розумію, що ви можете бути знервованими. Я розумію, що не все на світових ринках складається як найкраще для виробників зерна. Тільки не розсипайте більше це зерно, і це моє щире звернення. Я також походжу з родини, яка має коріння в селі. І Я вважаю, що ми не повинні цього робити як поляки, просто через наші традиції та повагу до нашої культури. Я готовий розуміти розкидання чогось іншого, якщо треба розсипати. Я не знаю, які. Продукти, хай це буде капуста або ще щось, але в принципі краще їжу не викидати, бо хтось її може з'їсти. Є й інші дієві форми протесту, теж достатньо різкі, тому що я так розумію, що учасникам акції хотілося зробити протест різким. Гаразд, я б волів, оскільки я представляю партію влади, щоб не було протестів. Та якщо вони вже повинні бути, то хай би відбувалися якнайдалі від кордону, тим краще і безпечніше б було для всіх, включно з тими, хто протестує. Але якщо вже він відбувається там, де відбувається. Це то вигляд розсипаного зерна, чи то українського, чи польського у наших краях я говорю особливо про підкарпаття, Галичину це завжди поганий сигнал. Просто краще його не давати. Просто Тим більше, коли українське зерно йде транзитом до Німеччини, чи Литви, як це було минулого тижня, і і це питання, яке зараз виникає навіть у тих холодних голів в Україні, які дивляться на ці фотографії, відео і кажуть, чому польські фермери не протестують проти російського імпорту, проти величезної кількості російського зерна, у тому числі вкраденого з України кривавого зерна, яке йде на європейські ринки, зокрема на польський та інших сільськогосподарських продуктів. Ну і відповідь на це питання полягає в тому, що іноді вони про просто не знають. Я також цього зерна менше ніж повідомляється, але воно є. Російське зерно звичайно було, і я теж це знаю. І Я про це почав повідомляти. Але був момент, коли я цього не усвідомлював. Тому тим більше, тобто я розумію цих фермерів. Я розумію, що це означає, що одного року їхнє зерно коштує ікс, а наступного половину менше. І їм стає важко прогодувати себе і свою сім'ю. Я розумію також українців, які залишились в Україні і воюють. Я просто поділяю ці емоції, але іноді я також прошу. Я прошу людей. Про розуміння, тому що іноді в наших стосунках це дуже потрібно. Можливо, нам цю програму потрібно перейменувати і назвати холодні голови. Ви розумієте, не все є спецоперацією. Іноді люди вибухають різними емоціями, в тому числі такими, які просто змушують їх відчувати, що вони знаходяться у безвихідній ситуації. Іноді вони також не знають, якою є структура імпорту та експорту. Так, багато фермерів у Польщі можливо не знали про це. Ймовірно, вони також не усвідомлюють цього зараз. Тож про це теж потрібно поговорити. Це наша роль Звичайно, ви можете приєднатися до тих, хто сьогодні наляканий і рве на собі волосся, але я б не хотів, щоб ми долучалися до їхнього числа. Я і сам не хочу бути в цій групі. Хочеться принаймні намагатися вирішувати проблеми тихо, тихо і спокійно. І я знаю, що багато людей у польському уряді намагається їх вирішити. Ми знаємо, що це проблема. Уже стільки людей наговорили різних слів, що я не можу нічого до цього додати, та й не хочу, не бачу потреби все ще більше радикалізувати. Хотілося б, щоб це закінчилося і залишилося в історії. Не виявилося, що наприкінці поляки й українці посварилися через питання, яке не настільки важливе для цілої економіки. Бо я не кажу про ці конкретні господарства. Для них це таки важливо, а для цілої економіки, для всіх польсько-українських відносин. Адже давайте чітко скажемо, що це було б зовсім неправдиво. Боже мій, давайте подумаємо, чи це взагалі правда. Якщо ми будемо характеризувати сьогодні польсько-українські взаємини через призму цієї проблеми, хоча це і справжня проблема, ну ні, тому що ці відносини насправді мають презентувати. Мільйони українців, які пройшли через нашу країну, а багато з них і досі тут живуть. Щодня ми разом ведемо бізнес, люди разом реалізовують програми, як ми зараз. До речі, та інше. Це справді картина польсько-українських взаємин, і це, наприклад, дуже хороший експорт польської продукції в Україну, щоб ми не зводили все це до картинок з кордону. але, як... але однак хотілося б зрозуміти, як це російське зерно потрапляє на польський ринок, адже прийнято 13-й пакет санкцій проти Росії. Про санкції ще поговоримо окремо, але. Наразі ми бачимо, що ці продукти, особливо сільськогосподарські, все одно потрапляють на полиці. Як це можливо? Не всі продукти підпадають під санкції. Вони різні, зерно було. А от як виглядає зернова регламентація? Я не пам'ятаю. Ми можемо до цього повернутися. Якщо буде потрібно, я підготуюся, потрібно перевірити. Я не готовий зараз про це говорити. Я читала, що воно потрапляє в ЄС через фірми посередники, наприклад, з Литви Точно. Але крім цього, деякі сільськогосподарські продукти. З Росії не підпадають під санкції, тому що як заявляв про це попередній уряд Польщі, я пам'ятаю такі заяви та аналітику, що світ стикається з продовольчою кризою. Вона диктує свої умови, і світ намагається на ці виклики реагувати. Тому є певні продукти, які потрапляють на ринки навіть з Росії, особливо зерно та овочі. Здається, російське зерно взагалі розглядалося в контексті згоди з боку Росії пропускати українське зерно через чорне море в рамах переговорів. Ні, я просто не пам'ятаю, як це було, і в мене теж є таке правило. І мені це подобається, тому що зазвичай політики славляться своєю готовністю коментувати експертно будь-яку тему. Якщо я чогось не знаю, то просто не пам'ятаю. Ми можемо повернутися до цієї теми. Щодо механізму санкцій, я хотів би сказати два слова, якщо дозволити. Санкціями насправді є так, що вони ніколи не є ідеальними. Є багато досить фахової літератури, яку я знаю про санкції, і вся вона. Свідчить про одне. Якщо ви хочете зупинити Україну санкціями, ви повинні постійно вводити нові пакети чи нові санкції, тому що держава, як великий організм, особливо такий великий і сильний організм, як Росія, має природну схильність обходити санкції, тобто приймаються якісь санкції, а вони придумують різні обхідні шляхи. То литовська компанія, то санкції накладаються на зерно а на ринок потрапляє теж зерно тільки у вигляді борошна. І це тільки кілька прикладів того, як це може відбуватися. Країни, які підпадають під санкції, завжди мають величезну здатність відновлювати свою діяльність. Від Ших формах і знаходити лазівки, де санкції можна обійти. А це означає, що нам потрібно просто постійно вдосконалювати санкції. Так вже воно працює. Така вже природа санкцій, немає такого поняття, як стримувальні заходи, і все, і вони працюють. Ви просто повинні продовжувати пробувати нові речі, продовжувати спостерігати, як вони це обходять. тільки тут я б також хотіла звернутися до польських фермерів. Ну якщо польський ринок вже потребує певної кількості імпортованого зерна та іншої сільськогосподарської продукції, то мабуть варто подивитися на це так, щоб замість. Того, щоб купувати продукцію в Росії в цій чи іншій формі, можливо, краще просто перестати боротися з Україною, замість того, щоб фактично фінансувати зброю Путіна, яка спрямована проти обох наших країн. Я б сказав, що це надто гостре формулювання. Це не боротьба з Україною для цих людей. Я знаю, що зрештою це виглядає погано, і це справді так. Я щойно повернувся з конференції в Мюнхені. і Бачив, скільки людей розповідали мені про це. Я знаю, що це проблема, але я також знаю, що це не відповідає природі польсько українського діалогу ні з польського, ні з українського боку щось спокійно і терпляче пояснювати, адже кожен воліє перебільшувати та пересолювати. А я думаю, що ми можемо спробувати трохи по іншому. Тим більше, що це стане в нагоді в майбутньому під час переговорів України про вступ в ЄС. Я розумію, багато людей не погоджуються з польськими фермерами з цією групою фермерів, тому що не всі, а лише група виробників в цьому випадку зерна, в іншому випадку кукурудзи. Це виробники яєць або, скажімо, птахівники, там буде легше знайти рішення, хоча це й не точно. Але спробуємо це зрозуміти, і тоді ми матимемо. Мо кращу розмову, бо принаймні знатимемо в чому різниця, і не будемо звинувачувати один одного в поганих намірах. Але я не виключаю і хочу сказати, що мене не треба вважати наївним, коли ми говоримо про інформаційну сферу. То зрозуміло, що навіть якщо у протестувальників добрі наміри, це об'єктивний факт. якщо говорити про цей плакат, про ці заклики до Путіна, звідки це береться, і чи багато поляків, які дійсно так думають, був так драстичний банер був настільки жахливим, що якби таких банерів було більше, ми про них Очно дізналися, адже хтось би це сфотографував і виклав в інтернет. Так що знову ж таки, якщо використовувати холодний розум і логіку, напевно, один такий банер був, то інших ніхто не помітив. Ну і слава Богу, бо цей банер з нього ми почали. Це просто катастрофа. Але на завершення, давайте на мить включимо критичне мислення. Таких банерів було небагато. Ймовірно, він був єдиним. Прокуратура, як повідомив міністр внутрішніх справ Марчин Кервінський, почала розслідування все в дії. Тому а це може що може бути далі з людьми, які ініціювали такі. Чувалі Ну, якщо хтось закликає до злочину чи поширює мову ненависті, зазвичай застосовується кримінальний кодекс. Закону треба дотримуватися з усіх сторін. Це означає, що якщо хтось заявляє, що хоче демонструвати, то він має право на демонстрацію. Ну, вибачте, навіть якщо нам це не подобається. Я також вважаю, що блокування кордону є великою проблемою з міркувань безпеки, але це також право І до цього в Польщі ставляться дуже серйозно. Цей закон особливо важливий з огляду на часи комунізму, коли це було заборонено. Але також, якщо хтось протестує та зловживає. Законом в спосіб закон щодо нього працює так само. Це означає, що за ним зазвичай повинна спостерігати прокуратура. Його потрібно перевіряти і судити, якщо він винен. Це і в означає, що і автори цього банера, і люди, які розсипали зерно, зараз знаходяться під слідством, вірно там, де вони є, і так в усіх інших питаннях, плюс у будь-якому іншому випадку, коли порушується закон, тому що він має працювати в обох напрямках. Щодо зерна, я хотів би виділити два аспекти, де це не лише про знищення майна, тощо, тому що все ж зерно це щось більше в нашій культурі. Я обмежусь саме цією тезою з теплотою, з сердечністю, з розумінням. Я не завжди з усім погоджуюся, але з розумінням ставлюся до протестів. Не розсипайте зерна. Я кажу це так від себе, тому що так відчуваю б теж я також хотіла б трохи зупинитися на цьому, чому саме тому, що в Україні не дуже розуміють це у чому полягають зараз ці претензії польських фермерів до польського уряду ЄС та України Якби ми могли у двох словах це пояснити в двох словах, то уя. На тим на тому, щоб трохи захищати, тому що відомо, що повністю захиститись не вдасться, але трошки захищати виробників окремих товарів, які в Україні виробляються дешевше, бо є краща земля, і це щастя України, бо більше сонця, і це щастя України, але все ж тому, що там існують більші ферми, і продукція дешевша, тому що так влаштована система сільського господарства в Україні, що найчастіше йдеться про великі господарства найбагатших людей, але ще й тому продукція дешевша. Дешевша. тому українське зерно дешевше, бо в Україні можна використовувати наприклад інші засоби захисту рослин. вимоги з боку ЄС є не такими суворими. Як в випадку по -польських так, ці вимоги не такі великі, як у польських виробників, і зв'язку з цим, коли ми зберемо всі ці фактори, то ми побачимо, по-перше, українці можуть виробляти дешевше. По друге, може бути так, це не завжди так є, але може бути, що вони виробляють за нижчими стандартами, тому що не мають усіх зобов'язань, які мають польські фермери. По третє, в цілому, ціни на зерно впали. по-четверте, коли це зерно потрапляє на європейський ринок, неминуче збут для польського зерна зменшає. По п'яте, частина. Цього зерна залишається на самому польському ринку, наприклад, часом через якісь нелегальні дії. А часами це складно порахувати, бо воно просто потрапляє на загальний європейський ринок. тому, що загалом Україна не торгує зерном з Польщею. Зерно, про яке йдеться, призначене для виконання угод з іншими країнами. Це не зовсім так, тому що це вже єдиний ринок, його неможливо повністю розділити. Я вважаю, що це потрібно. Я не знаю, просто так це мені здається. Те, що потрібно. Но зробити і є такі фінансові інструменти з ЄС, є такі фінансові можливості. Це допомогти тим фермерам, які просто не встигають. Я не знаю змінити, наприклад, сорт насіння, яке вони сіють, чи ще щось змінити, тому що люди опинилися в такій ситуації, тому зараз їм потрібна допомога. Але ж польські фермери вже отримали від ЄС певні дотації. Так вони частково отримали, частково ще отримують, повинні отримати в ЄС сільським господарством. Це так виглядає. 4 мільярди євро. Субсидій отримали польські фермери від уряду і європейського союзу. так, якщо вони хочуть більше, вони мають право на це, то вони повинні отримати більше. І українські аграрії цього швидко навчаться. Адже через 10 років Україна буде в ЄС. І справді, хоча б з цієї точки зору потрібно триматися від такої лобової атаки один на одного, українські аграрії будуть те, те саме, тобто вони будуть протестувати, якщо до цього спонукатиме ситуація на ринку. Вони захочуть отримати додаткові гроші, щоб захистити себе, мати відчуття стабільності. Це дійсно все чекає на українську державу. На неї чекають різноманітні протести. Настануть кращі часи, коли вже не буде війни, і Україна буде в ЄС. А українських фермерів чекають різноманітні дотації і гроші, коли їм щось загрожуватиме. Наприклад, я не знаю транспорт з Казахстану чи ще щось. але є також фактор війни, тому генераль. Генеральний консул Польщі у Львові Еліза Дзвонкевич називає це ударом ножем у спину сусіда, який бореться за свободу, але але я не розумію однієї речі. Я маю на увазі, що я також можу гостро коментувати всі елементи в польсько-українських відносинах. Але навіщо, наприклад, мені це робити? Адже сьогодні така кількість людей цим займається. Якщо я все своє життя присвятив тому, щоб ці стосунки були кращими, то це перевіряється саме в такі важкі моменти, і саме тоді я змушений стримати себе і не дозволити собі вибухнути. Це означає пошук діалогу. Я в такі моменти завжди згадую цього нещасного воюводу киселя, якого всі в Україні знають з історії, який старався мирити козаків з поляками я намагаюся, щоб усі принаймні зрозуміли ці явища, пояснювати їх. Я не завжди повинен погоджуватися. Ми вже говорили про це, і я намагаюся знайти людей, які це вислухають і скажуть: добре, тоді може, давайте так спробуємо покомбінувати. А може, ось так сьогодні ситуація полягає на тому, що потрібно епізодично допомагати цим фермерам. Але схожі проблеми будуть і в українських аграріїв, в тому що їм привезуть, наприклад, пшеницю з Казахстану на 100 так буде вже скоро, за якихось 10 років, коли ви будете в ЄС. Тою польським фермерам і виробникам також потрібно дати трохи часу. Можливо, вони знайдуть спосіб дешевше купувати зерно в Україні, а потім переробити і продати як готову продукцію у ту ж Україну чи ще кудись. Це все вляжеться. То між іншим, ми ще не поговорили, не обговорили того, як ця ситуація вдарить по польській економіці, тому що ця криза може спричинити збій комунікації, відсутність порозуміння. А може навіть такі наслідки, що частина українських сезонних працівників, які могли б приїхати в майбутньому, як це було раніше щороку, передусім, звісно, жінки не приїдуть Польська економіка для функціонування певних галузей потребує робітників з за кордону, а українці можуть не захотіти цього робити. І <рес> хто ж тоді займе їхнє місце? <рес> Мігранти з Африки? Там, є така недовизначена категорія, яка формулюється як атмосфера в бізнесі. Коли ми говоримо про цю атмосферу в бізнесі, то точно не зрозуміло, про що саме йдеться. Але справа в тому, що це має бути хороша атмосфера, тому що наслідки цього можуть вплинути, наприклад, на комфорт продажу польських продуктів в Україну. Я б цього не хотів, тому що я бачу, як багато робочих місць у Польщі пов'язано з продажами в Україну. Майже щодня я зустрічаю когось, хто продає в Україну продукцію, і у Польщі багато хто каже, що українських продуктів багато, але статистика показує що їх чимало, але не так вже й багато. Тож ми також один з одним торгуємо. Відбуваються різні речі. Будуть якісь великі інвестиції, які ми робимо. Просто йдеться про те, щоб разом все не протопити усіх проєктів і не зробити так, щоб більше ніхто нікому не довірятиме. Можливо, насправді значно легше усвідомити, що є конкретна проблема, яка є значним подразником і викликає несприйняття в Україні. І люди також постійно перебувають у стресі війни. На додачу в них є свої почуття, в них гинуть рідні на. Фронті я навіть не хочу це вимовляти. Я просто свідомий цього, я це розумію, і я хочу зараз продемонструвати, що розумію те, що хтось дратується. Але чесно кажучи, я значно менше розумію тих людей, які відповідають за польсько-українські відносини. Я не знаю, я наприклад дуже ціную Тараса Качко, але він завжди кожного разу вдається до якихось різких коментарів у Twitter. Чи це щось змінює? Чи від мого різкого коментаря, якщо мене хтось роздратує, проблема вирішиться легше? Тут теж питання. поки тут також є питання, бо поки в соцмережах роздмухується російськими спецслужбами антиукраїнська істерія. А як вони працюють, ми бачили на прикладі США ще багато років тому, чи не так, нам варто звернути увагу на давні праці кремлівських ідеологів Дугіна та Ільяна, про те, що завоювання Європи почнеться з польсько-українського конфлікту. Тож, як нам зараз зберігати голови холодними? А поки в польських містах горять шини, не втратити здоровий глузд і керуватися гаслами Гедройця та інших архітекторів польсько-українського порозуміння і інших ідеологів польсько-українського як повернутися до мови діалогу і як повинні зараз діяти українська та польська влада Просто робити це. Я апелюю з однією думкою зараз до всіх, хто має вплив. Якщо ти ведеш переговори, якщо ти політик, який відповідає за ці відносини, за якийсь аспект економічний, культурний і так далі, то ти повинен уникати Це елемент професіоналі. Алізму ти не радикалізуєш, тому що від цього гірше вести переговори, адже від того, що хтось робить якийсь гострий допис у соцмережах, а це часто буває, атмосфера цих переговорів не покращується. Нічого доброго з цього точно не буде. Тож нехай кожен починає з себе. Я не буду нікого повчати, просто тому що я займаюся польсько-українськими стосунками, особливо тому, бо загалом я в принципі маю таку натуру, але особливо тому я не роблю з цього драми. Кожна країна, кожна нація має свої елементи, які для неї є особливо емоційними. І з польського боку також є такі речі, до яких польська громадська думка дуже чутлива через історію. Дещо говорить про поведінку українців, але я завжди кажу: давайте не будемо перебільшувати, давайте просто будемо спокійніше з цими коментарями. І зараз це в руках відповідальних лідерів, відповідальних змі і відповідальних громадян обох країн. кожен може мати іншу думку ніж я. Але це моя порада. Я думаю, що так і має бути. Ми завершимо це інтерв'ю підсумками. На ці вихідні припадає друга річниця війни в Україні. А два роки тому, в перший день вторгнення, ми з вами мали спільний стрім Варшава Київ разом з паном. Ми говорили онлайн про те, що далі, чого чекати, що відбувається в Києві. Я розповідала про події зі своєї квартири в Києві. Що ви думаєте про цю річницю і момент, в якому ми опинилися? З чим починаємо цей третій рік війни, і що далі? Я того моменту навіть не пам'ятаю. Тому в мене вони усі зійшлися разом як одне довге полотно. Ті перші кілька тижнів я пам'ятаю наші розмови. Я пам'ятаю, що я намагався, що на початку в мене було відчуття, що ви й самі не розуміли тоді долад. Що далі? Найважливіше було надати якомога більше інформації. Я хотів, щоб ми спілкувались хай навіть і в Твіттері, в Інстаграмі, скрізь, де це було можливо. Я просто включався, інформував про наслідки нападу Путіна на Україну. Мені трохи не подобається, що ми продовжуємо говорити про два роки, тому що я вважаю, що нам потрібно весь цей час нагадувати, що це 10 років, тому що це також 10-та річниця інвазії в Крим, і це 10 років масштабної війни, яка два роки тому просто стала набагато інтенсивнішою. Путін вирішив вбити більше українців. Він спробував задіяти дуже гострі інструменти, тому що тепер ми звикли до такої позиційної війни. Можна сказати класичної, але давайте пам'ятати, що все почалося з геноциду на північ від Києва, і була спроба застосувати дуже жорстокі інструменти, які не можна зараховувати. До я не знаю, чи є такі поняття як класична війна, але це вже точно не було класичною війною. Путін грав дуже жорстко, і ключем для нас було мобілізувати весь західний світ заради підтримки. І ми це зробили. Били, я вважаю, що кожен наш голос, кожен допис, кожне включення онлайн було цеглинкою в будівництві цієї стіни проти Путіна. Ну а зараз, коли минуло стільки часу, на початку цього року ми розраховуємо на відповідальних лідерів знову ж таки і на відповідальні держави. Ми сподіваємося, що Сполучені Штати мобілізуються, і, попри все, мобілізується Європа, оскільки саме в її руках і волі лежить тепер майбутнє нашого світу. у Європі є така річ, коли вона мобілізується, коли стикається з якимись жахливими вчинками. Останнім таким символічним вчинком було вбивство Путіним Навального. Раптом за два-три дні всі мобілізували. Це наче знову побачили правдиве обличчя Путіна, бо ми і, з вами є, знали, який він, він є, і раптом усі почали гучно вимагати, щоб ці російські гроші заморозили в західній Європі. Тут є певний парадокс, що не тільки в Україні, інколи не тільки в Польщі, а й на Заході. Тільки тоді, коли хтось помре або станеться щось трагічне, всі кажуть, он воно як. А з іншого боку, всі таким чином починають вірити, що світ це не одна велика спецоперація. Іноді є справжні опозиціонери люди, які я не знаю зі свого боку. Просто хотів би сказати два слова про Навального, тому що я також бачив, що його страшенно критикували в Україні критикували увагу, яка приділялась Навальному. А я вважаю, що це було важливим, що він рік тому написав свій маніфест, змінив свої погляди, продемонстрував це, повернувся в Росію в тюрму. то. Не з наївності, тому що він не припускав, що його вб'ють. Він просто припускав, що щось стане Він зможе змінити Росію. Але для мене це якась позиція, на яку варто звертати увагу, а потім згадати про те, що в Росії теж є справжні опозиціонери, і все Навіть якщо хтось досі вважав, що в Росії це все гра Путіна, то тепер зрозуміло, що інколи все буває серйозно. часом Ну, тоді доля Росії зараз в руках цих справжніх опозиціонерів. Час діяти в руках невеликої групи, яка є слабкою, але можливо вона також отримає трохи сили. Смерть іноді дає силу іншим. Тому хотілося б, щоб Ходорковський Каспаров, щоб було більше сили в тому, що вони роблять. Тому що Каспаров, наприклад, дійсно багато робить для підтримки України у війні, і він, наприклад, завжди був в опозиції до Путіна. Я сподіваюся, що тут ні в кого не виникає сумнівів. Але також мене хвилює, наприклад, по людськи. Okay. Карамурза, наприклад, який зараз можливо, сидить у в'язниці. Я його знаю. Ми товаришуємо. Це теж важливо. Я знаю, що це можуть критикувати. Розумію, що хтось в Україні, коли це чує, каже: А в нас щодня гине понад 100 людей, можливо, більше. Я це розумію, але вважаю, що варто розглядати і тих, хто сидить у російських тюрмах, і що якось вони також мусять докластись до перемоги. Хай йому грець. Імперії будуються довго, та вони швидко падають. іноді. І першу кісточку доміно, яка зруйнує потім весь будиночок, може витягнути одна людина. Ми на це також сподіваємося, хоча і не розраховуємо, тому що від російських опозиціонерів Україна чесно вам скажу, нічого не очікує. Тому ймовірно, ми і оцінили діяльність Навального лише після його смерті. Я бачу ці реакції на Навального дуже гострі. Часом, але наприклад, я розумію, такий радикалізм і взагалі його не критикую. тому що одна з наших спільних знайомих, одна дуже поважна і смілива людина з Харкова. Я не знаю, чи хотіла вона, щоб я згадував її ім'я. Хоча, я, мабуть, такі його назву, бо в принципі вона писала про це. Публічно, це Наталія Зубар, яку я дуже поважаю. Я бачив, що вона опублікувала такий допис у соцмережах з фото, коли вирви від бомби. Ви все ще говорите про Навального, а мені все одно мене турбує лише те, що тут сталося. Мені здається, я розумію такі емоції, але я не згоден з цим. Я думаю, що смерть Навального також може сприяти тому, що воронок від бомб стане менше, тому що на це впливає політика. Що ж, побачимо, Але я хочу сказати, що те, що робить Наталія Зубар, це чудово. Її позиція просто надзвичайно важлива для мене. Це близько політики, близько світу. Павел Коваль і Марія, і Марія Гурська. дякую. Побачимося наступного тижня. Дякую вам.